Дорогі друзі, продовжую вам показувати процес приготування яблучного оцету в домашніх умовах. Отже, мій оцет стоїть уже більше двох тижнів. І протягом цього всього часу кожного дня його потрібно ось так, один раз в день перемішувати дерев'яною ложкою або лопаткою. Ось так. І він в мене ще буде стояти так до трьох тижнів. Але останні дні, ось ті, які залишилися до трьох тижнів, три-чотири дні у мене залишилося, я уже його помішувати не буду. Все, ось останній раз помішала, зараз закрию знову його і залишаю ще на останні ці три-чотири дні уже без помішування. Зараз скажу чому. Чому ж не потрібно мішати? Ось в мене є ще одна банка, і зараз я постараюсь вам показати. Ну, якщо ви уважно подивитеся, то видно, що зверху починає утворюватися такий, як сивий наліт або слиз. Не лякайтеся, це починає утворюватися яблучна матка. Так і має бути. Значить, ми все робимо правильно. Тому за кілька днів до кінця ми вже перестаємо мішати, щоб цю матку не руйнувати. Якщо у вас такого нальоту або слизу немає, дайте яблучкам вашим ще кілька днів постояти. Знову накриваємо баночки марлею під резиночку і вже без помішування вони у мене постоять ще три-чотири дні, до трьох тижнів. А далі вже буде другий етап, і його я вам також обов'язково покажу. Отже, минуло три тижні, і ми починаємо другий етап приготування нашого яблучного оцету. Я вже вам показувала, що зверху має утворитися ось такий слиз. Ще раз вам покажу, це яблучна матка. І тепер нам потрібно ці яблука відцідити. Беремо велику кастрюлю, я поставила друшляк і застелила марлею, складеною в чотири шари. Можна взяти якусь тканину, таку міцненьку, яка вам не порветься, тому що ми будемо яблучка відтискати. І тепер акуратненько виливаємо частину разом з цією маткою. І ось так всі яблучка ми відтискаємо.
Якщо ваша марля буде забиватися, звичайно, її потрібно буде промити. З трьохлітрової банки у мене вийшло майже дві літри такої заготовки для оцету. Так, що ми робимо далі? Ось у мене є ще мед, і я хочу буквально по чайній ложечці додати меду, щоб наш оцет був ще корисніший. Перемішувати не потрібно. Яблучні бактерії самі цей мед з'їдять. Закриваю знову ось так марлею, складеною вчетверо під резиночкою, і ставлю в темне місце якусь шафку, і нічого вже не помішуємо, не рухаємо банками, не совгаємо ними, вони мають стояти нерухомо. Оцет має вистоюватися від місяця до трьох. Отже, ставлю і забуваю про нього. Наступний етап покажу вам уже згодом. Першу частину або перший етап я показувала у відео, де готувала яблучне повидло з барбарисками. До речі, поки триває сезон яблук, обов'язково приготуйте це повидло, воно дуже смачне. Я залишу у описі посилання на це відео. Заходьте, дивіться і готуйте. І у цьому ж відео є перша частина, як ми починали готувати яблучний оцет.